Завдання на сьогодні. Сьогодні ми будемо ліпити з вами будь-який фрукт. В мене є граната, але хочу я зробити цього разу грушку. І перше, що вам потрібно, це намалювати ескіз того, що ви будете робити. Наша груша має форму лампочки, це ви всі знаєте. Тому для роботи нам знадобиться форма, схожа на лампочку. Формуємо її з бумаги і фольги. Формуємо кульку з паперу, якісь старі листочки, можливо, у вас є. І завертаємо в харчову звичайну фольгу. І формуємо грушу. Ось так я хочу, щоб вона в мене була боката. Наступний крок – це малярний скотч. Нашу грушу треба обліпити малярним скотчем. Якщо масу пап'є-маше ми будемо чіпляти на фольгу, вона в нас буде відвалюватися. Тобто робота в нас не вийде. Малярний скотч буде тримати нашу масу на формі. Головне в наліплюванні малярного скотчу, щоб він щільно прилягав. Цей скотч має не дуже липку основу ось цю, тому трошки відклеюється. Це нічого страшного. Головне, щоб все одно це щільно прилягало. Ось так не підходить, треба його підклеїти. І ні в якому разі не ось так його клеїти. Там отак, щоб були великі зазори. Тобто максимально її цю ленту приліплюємо. Як бачите, груша вийшла в мене не дуже рівної форми. Але зараз я починаю роботу з масою пап'є, яку ми зробили. І вже коли я наліплюю масу, я регулюю товщину і рівність вирівнюю, тобто там, де нерівно, додаю потрібні об'єми. Після висихання ця маса стане надтвердою і буде міцна така заготовка, яку ми будемо потім розфарбовувати. Тут треба охайно, не поспішаючи, приглажуючи, щоб у нас було це все рівно. Я це зроблю трошки пришвидшено, а ви витрачаєте стільки часу, скільки для вас це необхідно. Так, ось моя груша. Ось тут у груші буде виямка. Це місце, де була квіточка, з якої починається грушка. А ось тут має бути гілочка, на якої росла грушка. Зараз я візьму. Гілочку можна взяти або на вулиці знайти якийсь шматочок гілочки, або взяти, як я, шпагат, шматочок шпагату. І це буде імітувати саму цю ніжку в груші. Я її примазую і відкладаю сохнути.
Максимально вирівнюю, бо після висихання вже не можна буде нічого виправити. Ось така грушка. Сохнути вона буде десь приблизно добу, тому що я наносила тоненький слой. Якщо погодні умови будуть більш прохолодні, можливо, знадобиться більше часу. Але приблизно десь добу, через добу я зможу її розфарбувати в кольори, відповідні до кольору груші. Всім дякую, хто працював разом зі мною. Побачимось, коли будемо розфарбовувати.